Перший клас, святкова лінійка, величезний і нескінченний шкільний коридор. Коли люди дорослішають, вони розуміють, що є кілька місць, у які завжди хочеться повернутися. Це рідний дім і рідна школа. Школа номер дев'ять – це велика будівля у вигляді літери Н. А отже, нова, нестандартна, невпинна, невгамовна, неперевершена. Школа – це місце, яке об'єднало в собі стільки чудових людей, стільки знакових подій. Школа – це зустрічі, друзі, спілкування. Школа – це мудрі вчителі. Школа – це і моралізаторство. За запізнення, за розмови на уроках, за невиконані домашні завдання, за пропуски. Школа – уривок життєвого шляху, який назавжди залишиться в пам'яті кожного. п'ятдесят років рідній дев'ятій. Це багато чи мало? Для історії світу це лише мить, що швидко проходить. Для школи це довгий і непростий шлях. Змінилась епоха, покоління людей, усе навколо змінюється. Але є речі, які залишаються незмінними. Це добре ім'я і славні традиції Конотопської школи номер дев'ять. Швидкоплинний час безупинно вносить у життя нові риси, нові вимоги. Але так, як і колись, наша школа залишається однією з найбільших в місті. І не дивлячись на конкурентне сусідство, батьки майже семисот учнів довіряють нам своїх дітей. І ми намагаємося виправдати таку довіру. Сьогодні школа втричі збільшила кількість учнів-переможців міського етапу олімпіад. Уже на десятки років переходить отримання за школою звання володаря призового місця в міській спартакіаді. Незмінно перші місця виборює хореографічний колектив «Карамельки». Щорічно призові місця посідає вокальний гурток. Ми засвідчили перемогами свою високу майстерність у конкурсах «Театр слова», «Мельпомена», «Джерела Конотопщини», Всеукраїнський конкурс шкільних газет. Наша школа перша в місті розпочала танцювальні майданці, зйомки шкільного єралашу, бали в садибі Драгомирова, баскетбольні шквали. Це результат продуктивної роботи педагогічного колективу, який забезпечує якісну підготовку учнів з базових предметів, вчить школярів наповнювати змістом своє життя. Чотири роки тривав літній конкурс огляд готовності кабінетів шкіл до нового навчального року. І ми тримаємо і тут постійне друге призове місце. У конкурсі кабінетів перше місце посіли кабінет історії, психолога, друге місце – кабінет української мови, що свідчить про створення умов, за яких учням буде комфортно навчатися в школі. За всім цим стоїть тісна співпраця педагогів і батьків учнів школи, а ще підтримка випускників, тих, що допомагають матеріально, сприяють розвитку творчих талантів учнів, залучаються до досліджень, пошукових проєктів. Минають роки, Складаються традиції, виростають династії. Школа вже має свою історію, яку ми доносимо до наших учнів. Скільки б не минуло років, як би не змінювалось наше життя, але школа була і буде залишатися країною знань, школою виховання і творчості. Як же оцінити те, що зроблено, вкладено кваліфікованим педагогічним колективом у імідж школи, кількістю призів і грамот, виграними конкурсами? Напевно, і ними теж. Але головні критерії для оцінок в іншому: добрій славі школи, довірі з боку батьків, психологічному комфорті в колективі. Скільки досягнень і перемог, а скільки проблем. І це нормально. Де є проблеми, там є життя, там є рух уперед. Школа завжди буде йти в ногу з часом, не вдовольнятиметься досягнутим. Я дуже люблю нашу велику школу. За що? Не знаю. А хіба знають за що, коли люблять? Тут просто добре. Сюди хочеться приходити.